Всіх вітаю! Покажу вам свій прекрасний телефончик, який в мене прекрасно впав на наш прекрасний чудовий рівний асфальт і побився, от як бачимо, в цих місцях. Сенсор працює дуже адекватно, в принципі, все файно. У нас все працює гарно. Ось тільки мій екран до того, після падіння якогось, як я розумію, пішов в якісь вицвітання кольору зліва і справа. Тобто у нас полоска появилася, як бачите. Не знаю, чи буде на камеру видно. Ось тут у нас полоска і ось там, з самого краю. І я замічаю, що біля там, де побите скло, тобто там, де найбільші розколи, у нас починають бути жов... такі жовті цятки появляються. З'являються, і то не знаю, чи буде видно. І я щось так думаю, що після заміни тача це може залишитись на моєму екрані далі. Сам телефончик, в принципі, прекрасний. Fly сорок чотири тринадцять, EVO Chip три. Все працював достойно, як кажуть. Одне тільки за півтора-два роки вже зовсім не тримає батарейка, вона тут тисяча вісімсот міліампер. І як побився тач, тач на даний момент на ньому можна купити тільки один тач, поки що панелі я не знайшов. Хочу поміняти все-таки панель через те, що якби тут екран вже такий жовтим пішов, і тут екран жовтим пішов. Ну і в принципі хотілося б поміняти весь всю передню панель. Поки що дякую вам. Всім підписуємося, ставимо лайки. Пока.